Всім привіт! Це перше відео на моєму каналі. І сьогодні ми будемо грати в Майнкрафт. В усі мої моди. А це не звертайте увагу. Могло бути саме перше відео, але ні. Не тут то все було. Вибачте. Це 5 днів виживання з моїми усіма модами. Ось, дивіться. А їх тут багато, як бачите. Буде складно, але я зможу. Самий перший день, турбуватися нічого буде. Це мої самі перші моди. Самі останні — це самі перші, але я ж не знаю. Ось я ще не знаю, що воно таке, але скачав мод. Там і на сиреноголового мод. Хоча і без того він не страшний. Гра виживання і нормально. Скриня бонусів. Показ координат. До речі, я не пойму, чого тут немає у мене цього. Вибачте. Чого в мене тут немає ніякого хорора? Ну нічого. Збереження інвентаря я включу. Ну все. І без того це складно. І довго, дуже довго. Ну, ви самі все розумієте. Ось так то буде краще. А то ж. Ну, я знаю, що вам показую все. Ви тепер бачите, яка в мене програма, яку я програму використовую. Це не те. Не звертайте увагу на те.
Угу. FPS просідає. Таки. У мене зараз ось тут показується КПУ, FPS і скільки часу вже йде. Хе. Скоро я буду виводити трансляцію. Якщо набереться хоч один просмотр під цим відео. І щоб вас не обтяжувати, я постараюся вирізати цю частину. Якщо пойму ще як. Якщо я виріжу, то для мене це довго. Ось так то вам буде краще. Повірте мені. Коли ви нічого не бачите, так краще мені. Ой-ой-ой, це не те, що я хотів. Ну, дивлюся я його. Законом же ж не заборонено. Та ні. А, точно, мені зараз потрібно буде зайти на дещо, на один сайт. Не звертайте уваги на це все, мені просто треба дещо знайти, а то я десь тут. Ось. А, це Backroom. А яка різниця мені? Ви вже самі все бачили, що я дивлюся. Це буде довго, тому. Ну, ви самі. Я перемотав. Якщо я перемотаю, то не звертайте уваги. Якщо я не перемотаю. О! О! Я не думав, що це так працює.
Це у мене комп'ютер реве, якщо ви не поняли. Ну, трохи може. Пердадин. Я тільки що вимкнув мікрофон, я це знаю. Ой, не те. Якщо я камеру запустив. Ой-ой. На це не звертайте уваги, це я дещо робив. Налаштування. Ой, ладно, яка різниця? Ой-ой-ой. Ладно, я захожу в Майнкрафт. Створення місцевості, як бачите, у мене ніколи не пройде. Я тим часом АФК. Ну, вибачте, що я займаюся своїми справами. Більше цього не буде. Обіцяю вам. Юху! Завантажується ресурси тільки. Ну, можливо, пісок обвалиться і гравій в Майнкрафті. Хоча ні. Не обвалиться. То що це вже стало фішкою. О боже, як мій комп'ютер реве. Може, вам це і не так гарно передається. Ого. Нехай у мене ігровий ПК у мене лагає. А довго я так провів часу? Ой-ой-ой-ой-ой. Зараз глянемо. Що у нас тут доступне? Бо я пару модів накачав. А яка різниця?
Якщо що, не дивуйтеся, що я такий нубас. Не так давно почав Майнкрафт уж грати. Ну, як сказати, не так давно. Давненько вже. Сапе. Можна було зробити ось так. Так же швидше. Це набагато швидше, чим просто перекладати усі ресурсики. Вибачте, це красота! Вишні! Ми заспавнилися біля біома вишень. Це така краса. Отут і житимемо ми. Це красота яка. О! Ці рожеві пелюстки, все таке гарне. А тепер починаємо виживати. Перша ніч обіцяє бути ой, довгою і страшною. Для ночі, для того, щоб монстри не заспавнилися, потрібно спати. Страшні. Чи дивлячись, що тут буде багато інших монстрів, то я вже навіть не знаю, що гірше. Деякі монстри й днем будуть спавнитися. Найбільше мене лякають SCP. Там є якийсь SCP 3199. От його я й боюся. На першому відео саме через нього я його зупинив, не було його. Я здох через нього. Це така курка, якщо ви не поняли. З неї випадає курятина. Так чи інакше. Ось цих пацанів я краще буду оминати, не дамажити їх, бо потім мене заб'ють до смерті. А може, й доведеться покинути цей рай. Тут більше ніяких мобів і не спавниться. А мені потрібні вівці. Тобто доведеться покинути цей красивий край.
Як писав великий письменник Тарас Григорович Шевченко. Вибачте, я не знаю. Ну, не дуже фанат його. Десь тут має бути, повірте мені, вівці. Але де вони? Мені їх треба. Мені потрібна шерсть. Дивлячись на те, що тут не тільки звичайні монстри є, а тут ще гірше є. SCP і монстри Тревора. Ну, я їх не так боюся, хоч їх набагато менше. А от SCP-шок в цьому моді більше 5000. А найбільше я хочу SCP-999. Ой, він такий пілошко. Щекоточний монстр його назва. Кажуть, що це син Алого короля. Але багато хто не вірить в SCP фонда. Я, наприклад, вірю. Здається, дурня. А ведь я вірю. І я вірю в те, що тут ні одного моба. Потрібно поселення, раз так. Потрібно поселення. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, у мене невеличка проблема. Я не про те, що не голодаю. А я про те, що отут наступить ніч. Ніч яка місячна, зоряна ясная, видно, хоч голки збирай. Ой, я не знаю, що це. Просто я згадав пісню. Ніч яка місячна, зоряна ясная, видно, хоч голки збирай, вийде коханая, працею зморена, хоч на хвилиночку в гай. Сядьмо у купонці тут під калиною, і над панами я пан. Глянь, моя рибонько, срібною хвилею стелиться полем туман. Ну, вибачте, можливо, вам вже і надоїло. <gasps> Ні, я не через поселення, а я через ось це літаючу. Ось цю літаючу штукенцію. Яка мені до неї різ... А-а-а! Я знайшов, я знайшов. А, це просто непрогружені чанки. Вона мирна. Це просто про глюк чанків. Багато модів установлено, от і все. Комп'ютер, ось, бачите? А тут аж ліжко є. Хм. Ну що, не заборонено ж. Ставити ось такі ресурс-паки. Ну, воно зараз не видиме вам. І для мене, якщо чесно. Все, негайно потрібно виспатися, щоб ніякий монстр не спавнився. Вроді би все норм. Дивлячись на те, що 5 минут пройшло загрузка.
Быстренько выключил.
Ма.
Быстро, хай отдохнет.
Це відео я зараз знімаю.
Быстренько.
Я зараз відео знімаю.
Толя, быстро, ты зачем включил?
Для того, щоб...
Толя, быстро выключи.
А ну-ка, стапема. Вибачте, це моя бабуся не поняв. У самому першому відео кузня якраз в такій місцевості знаходила.
А ну, Толя.
Все. Вийде друга частина. Можливо, сьогодні, а можливо, завтра.